Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог та дієтолог.
Мене звати Альона, вже понад сім років я працюю нутриціологом, тренером з цілісного здоров'я. Я допомагаю людям не тільки харчуватися свідомо, а й свідомо ставитись до себе, до своїх відносин з їжею і до свого способу життя. Зараз всі демонізують молоко. Але я за те, щоб кожна людина свідомо розуміла, як вона особисто переносить і ставиться до молока з точки зору свого травлення, відчуттів після того, як вона вживає молоко, або під час того. Давайте розберемося, що таке молоко, з чого воно складається, як ці складові впливають на якість нашого життя і харчування. І потім вже будемо робити висновки на рахунок того, чи варто вам залишати молоко і кисломолочні вироби в своєму раціоні, або ж варто їх прибрати.
Молоко – це дійсно корисний продукт, тому що має в складі якісні і дуже корисні білки, альбуміни, глобуліни і казеїн, велику кількість жиророзчинних вітамінів, майже всі, А, Е, К, Д, мікроелементи, селен, залізо, мідь, марганець, хром і лактозу, звісно.
Основною складовою молока є лактоза. Лактоза – це молочний цукор. І у нашому тонкому кишківнику виробляється фермент, який допомагає розщеплювати лактозу, він називається лактаза. Якщо лактоза не буде розщепленою, то наш мікробіом буде ставати умовно патогенним, і саме продукти життєдіяльності патогенної мікрофлори і викликають здуття, газоутворення, чи може якесь бродіння, чи може проблеми зі стулом.
Лактоза або молочний цукор саме в складі молока. Нагадую, тому що лактоза в кисломолочних продуктах мінімальна кількість. Лактоза в молочних продуктах може мати негативний вплив на шкіру у вигляді висипань, тому що лактоза як вуглевод, глюкоза плюс галактоза в одній молекулі, підвищує запальний процес в організмі і в шкірі в тому числі. Тому якщо у вас є акне або хронічне запалення шкірних покривів, то лактоза в продуктах бажано обмежити, аби не підтримувати рівень запалення для клінічних проявів. Стереотипно вважається, що молоко сприяє покращенню моторики кишківника, але це не так. Якщо людина схильна до закрепів або проявляються закрепи у зв'язку з різними станами організму, наприклад, вагітність або прийом деяких медикаментів, які погіршують акт дефекації, то молоко заборонено через важкий білок казеїн в складі. Він як погіршує моторику, так і підвищує схильність до закрепів. Казеїн в складі молока сповільнює моторику кишківника, через що закрепи, до яких ви схильні, проявляються і погіршують якість життя.
І якщо про лактозу чув майже кожен, то про казеїн не чув ніхто. А саме казеїн є складовою другою важливою молока, це молочний білок. Він буває двох типів – казеїн типу А один і типу А два. Казеїн типу А один в процесі травлення при зниженому імунітеті може пригнічувати його ще більше, так як розпадається на речовини, які викликають запальні процеси. І для того, щоб зрозуміти, чи потрібно вам виключати молоко і кисломолочні продукти з раціону, ви можете піти двома шляхами. Перший шлях лежить через лабораторний аналіз, де ви можете здати кров на визначення генотипу вашого індивідуального, як ви переносите молочні продукти, тобто, чи виробляється фермент лактаза в вашому організмі в достатній кількості. Також ви можете провести такий тест вдома, умовно відмовившись від молока, як мінімум на десять, а краще на чотирнадцять днів, на два тижні повністю виключити молоко і продукти кисломолочні з вашого раціону і дивитись за тим, як реагує ваше тіло, як зміниться ваша шкіра і як зміниться прояви набряків у вашому тілі. Якщо ви помітите, що все це покращилося, набряки зменшилися і ваше травлення стало кращим, тоді дійсно відмовляйтеся від молока або ж заміняйте його на альтернативні його джерела. На жаль, немає загальних правил для загального населення, як часто, в якій кількості можна вживати молоко. Дуже важливо розуміти, як особисто ви переносите ці продукти. І якщо у вас ані молоко, ані кисломолочні продукти не викликають негативних реакцій з точки зору роботи Ш К Т та вашого обличчя краси, тоді пийте молоко хоч три рази на день. Але пам'ятайте, що молоко – це не просто напій, це напій, який містить як жири, так і білки у великій кількості. І це є повноцінний прийом їжі.
Для дорослого населення в усіх рекомендаціях прописано, що бажано заміняти молоко на кисломолочні продукти. Саме в таких продуктах менша кількість або дуже низький рівень лактози, ту, яку ми і не всмоктуємо, не перетравлюємо, але при цьому всі корисні вітаміни, мікроелементи а, залишаються в повному обсязі. Для легкості і практичного застосування ви можете користуватись правилом, чим твердіший кисломолочний продукт, тим менша кількість лактози. Для прикладу, молоко – велика кількість, найвища кількість лактози. Кефір, ряженка, йогурт – вже реально менша кількість лактози, ви можете це вживати. Творог ще більш твердіший, ще містить меншу кількість лактози.
Сири майже не містять лактозу, а такий сир, як пармезан або витримані сири, дуже тверді, не містять лактозу взагалі, але містять величезну кількість кальцію і всіх жиророзчинних вітамінів, і тому мають бути в раціоні всіх, і навіть пармезан дозволений і рекомендований для дітей як перший прикорм через велику кількість кальцію. Термічна обробка кисломолочних продуктів на вміст білків і на вміст більшості вітамінів і всіх мікроелементів не впливає. Єдиний вітамін, на який впливає термічна обробка, як охолодження, так і нагрівання, це вітамін С. Але в кисломолочних продуктах він міститься в найменшій кількості. А жиророзчинні вітаміни і мікроелементи своїх корисних властивостей при термічній обробці не втрачають, на відміну від лактози. Від е, термічної обробки кількість лактози також зменшується і не має такого негативного впливу, подразнюючи на шлунково-кишковий тракт. Тому якщо ви відмічаєте погане самопочуття після вживання кисломолочних, навіть після кисломолочних продуктів в свіжому вигляді, то термічна обробка повністю вирішить ці, ці моменти, і вживання сирників і запіканки – це е, корисно, можливо, при е, навіть повній непереносимості лактози.
Кисломолочна продукція по замовчуванню містить менший відсоток лактози у своєму складі, тому що молочні і кисломолочні бактерії, які скислюють це молоко, вони якраз і харчуються лактозою, тобто молочним цукром. Тому вживати кисломолочні продукти умовно безпечніше. Але знову ж таки зважайте на те, як реагує ваше тіло, ваш організм, організм на споживання таких продуктів. Якщо ми говоримо про сирники, дуже важливо віддавати собі відсіч у тому, що до їх складу входить не лише кисломолочний сир, але й мука, але й цукор. І в такому випадку обирайте рецепти більш здорові. Якщо ми говоримо про пробіотики, тобто мікрофлору, і пребіотики – це речовини, за рахунок яких вони харчуються, то ви можете їх замінити ферментованими овочами, соєю або бобами. Я думаю, що в сучасному світі кожен з нас куштував, а як мінімум бачив капучино або латте на безлактозному молоці, на молоці з кокосу або мигдалю. І саме таке молоко можна вважати альтернативним. Але майте на увазі, що молоко з цільнозернових круп, чи то рисове, чи то вівсяне, це, по суті, вода з мукою. І я б радила вам обрати горіхове молоко, чи то кокосове, чи то фундучне, чи то мигдалеве. До речі, саме з горіхового молока вдома можна робити за допомогою заквасок щось наподобі домашнього йогурту або творожка.
Горіхове молоко, кокосове, мигдалеве або інше рослинне молоко, таке як вівсяне, це не є коров'яче молоко, тобто не містить в складі казеїну, а містить білки рослинного походження. Це перше. Друге, оскільки це не тваринне походження, то в рослинному молоці немає вітаміну бе дванадцять і взагалі вітамінів групи Б, і дуже маленька кількість а, вітамінів групи Е, вітаміну Е. Тому сказати, що воно аналогічне по корисним властивостям е, звичайному молоці, ні. Крім того, сучасне горіхове молоко, яке ми купляємо в супермаркеті, часто містить в складі стабілізатори, цукор і інші домішки, які не є корисними, а, а в, в деякій мірі навіть шкідливими. Тому, якщо ви хочете вживати рослинне молоко, тому що вам воно подобається за смаковими якостями, то краще робити його самостійно. Нагадую, що це просто витяжка з горіхів або насіння, яку може зробити кожен вдома самостійно, заливши горіхи або насіння водою.
Безлактозне молоко – це один з найкрасивіших міфів, які я зустрічала, і мені дуже подобається його розвінчувати. Якщо ви будете достатньо уважними і подивитесь на склад безлактозного молока, ви зрозумієте, що виробник дуже чесний з вами. І в самому складі написано, що в складі безлактозного молока є сто відсотків звичайного незбираного молока, але до нього додали фермент лактази, щоб допомогти вашому кишківнику його переробити.
Молоко можна вживати і потрібно для користі вживати дітям віком від трьох років до п'яти-восьми. Чи потрібно обов'язково вживати і давати дітям молоко, ну, в молодшому віці, чотири-п'ять років? Ні, це є не обов'язковим. Звісно, молоко є корисним, але джерело кальцію, джерело жиророзчинних вітамінів і корисних білків можна взяти із кисломолочних продуктів, із витриманих твердих сирів, які в раціоні можуть і мають бути. Молоко є не обов'язковим елементом раціону при наявності всіх інших кисломолочних продуктів.
І найголовніше – це орієнтуватись на особисто ваше сприйняття молочних і кисломолочних продуктів. Якщо ви відчуваєте, що ви погано себе почуваєте після цих продуктів, просто їх не їжте. Якщо ж ви знаєте, що від молока у вас лише покращиться настрій, залишайте це у своєму меню. І демонізувати молоко вже точно не потрібно.